Української благодійної організації Асоціація благодійників України пана Олександра Максимчука.
Зустрічайте!
Добрий вечір, шановне панство, добрий вечір, земляки. Мені дуже приємно в перший день весни вітати всіх в цьому знаковому місці, в театрі імені Марії Заньковецької, в театрі, який має дуже великі традиції благодійництва. Ви знаєте, що активно запрацював з минулого року благодійний фонд театру. Конкурс, про який сьогодні оголосили, «Благодійна Україна», є продовженням конкурсу «Благодійник року», який 5 років тривав в Україні. І хотів би відзначити, що першим головою наглядової ради конкурсу «Благодійник року» був заньківчанин Богдан Ступка. Я думаю, що дуже символічно, що саме сьогодні і тут, у Львові, починаються церемонії нагородження благодійників в Україні. Наступного тижня це буде Херсон, Одеса, 14 березня це буде Київ, Український дім, коли ми будемо вітати переможців національного конкурсу. Я хотів би подякувати всім, хто сьогодні завітав в цю залу. Хотів би подякувати львівським організаторам, пану Павлу Хобзею, який є в залі, який очолював конкурсний комітет, пану Стригуну, який очолював наглядову раду місцевого конкурсу. І